Вітаю вас, любі друзі! Пропоную переглянути коротеньке відео. Яка пора року на відео? Яких пташок ви впізнали біля годівничок? Так, це синички, горобці, дятел. А навіщо пташки прилітали до годівничок? Хто взимку підгодовує птахів? Як ми називаємо пташок, які не відлетіли у теплі краї? Яких ще зимуючих птахів ви знаєте? Молодці! Пропоную пограти зі мною в математичну гру «Розв'яжи задачу про птахів». Нумо, малята, давай рахувати, хто з птахів залишився в нас зимувати? Дятел, сорока, голуб та сич, а ще синиця, ворона, горобчик, сіренький маленький хлопчик. Хто з вас вміє додавати? Скільки всіх ви можете назвати? Дві синички, дві сестрички на калину сіли, ну а згодом до них ще 5 прилетіли. Вам просте завдання, діти, всіх пташок цих полічити. Голуб з дерева злетів, покружляв, на землю сів, а там вже було їх 5. Зможеш всіх порахувати?
Ох, було у нас мороки, посварились дві сороки. На їх шум ще дві примчало, скільки всіх їх разом стало? Як на дубі сич, і під дубом сич, і за дубом сич, і над дубом сич. Скільки ж всіх сичів, малята, встигли ви порахувати? А зараз завдання з зірочкою. В небесах птахи летіли, горобець, два крокодили, три ворони, ховрашок. Скільки ж було всіх пташок? До нашої догодівнички прилетіли дві синички. Потім ще три прилетіли і на годівничку сіли. Тут з'явився сірий кіт. Пташки заметушилися та й злетіли всі гуртом. Скільки залишилося? Молодці, малята, ви розумнички. До наступної зустрічі!